Доброго ранку. 7 ранку в нас. Ще всі сплять. І мене дивує ось ця бабуся, яка вже з 6-ї тут зарядочку робила. Я просто нею пишаюся. Ще нікого немає. Свіжо. Ну, хіба прибиральниця десь там віником махає. Бачите? А, і ще якісь фоткаються. Знімаються. Ось там на лавочці. Так що там живуть сусіди, які ще теж сплять. Шишки. На 9 ранку у нас сніданок. Там дуже гарно. Діти ще сплять. Я би отут попила собі каву. Але кави нема. І холодно. Дивіться, яке гарне що зробив. Ой, гарненько, дуже гарно. Дуже красиве. Так, дівчат, дітки вже мої проснулися. І Стелочка вже накладає собі лікувальні кремчики. Виспалася, Стелка?
Да.
Стелочка дуже в нас має екзему і її дуже сушить. Але це, до речі, Стела озеро. Казали, що вона багато має заліза, здається. Треба ще почитати, прогуглити.
Ниряти мені.
Та, і тобі треба. Заходьте. А Вільям чистить зубчики. Йдемо на сніданок. Та, Вільям, гарний маєш настрій?
Ага.
Так, наш сніданок на 20 хвилин затримали. Будуть сирники, налисники, обіцяли. І я забігла в магазин, ось той продуктовий є. Купила йогурта для Ані і сонцезахисний крем. І прогуляюсь так гарно. Свіженько, але дуже гарно. База. Зараз вам покажу, як називається база. Бо я вчора забігла і не встигла познімати. Ось там є базарчик, ми підемо потім малому купимо для пісочка якусь лопаточку, а це називається наша база. Фенікс. Чуєте Вільяма? На всій території чути мого сина. А ні, це не мій. <laughs> Дуже гарно. Зараз я покажу, як воно гарно все виглядає. Тут є домики різні. Тут десь Вільям грається. Це не наш домик, але хочу показати, як вона грається.
Все.
Так, якийсь так побігла.
Ого! Ви тут граєтесь?
Окей.
Вільям, ти можеш трошки тихше? А вон є котик, знайшли котика. Так. Це наша столова буде. Ми будемо тут снідати, обідати, вечеряти. Тато бігає в території, ознайомляться. А, це наш будинок і оці двері наші. Покажу вам зараз, як тут гарно. Ще люди фоткаються. Та, синочку, я чекаю. Давид, привіт. Добрий ранок. Валентин теж собі щось читає зранку, насолоджується. Молодець. Йдемо попробуємо водичку. От я думаю, холодна чи не холодна, бо пісок дуже холодний. Оу, дуже пісок холодний. Хольоний, не йди сюди. Ой, холодно, холодно, реально холодно. А вода ні. Ну, така середня водичка. Я думаю, що до обіду буде сонечко світити і буде теплесенько. От чого він мамкає, поки я знімаю? Синочок, а чому ти мамкаєш, коли мама знімає відео? Чого ти мамкаєш? Я тобі казала сюди йти?
Ні, але того ошейника має видно. Потім.
Від собаки, так?
Отак? Ти вже знімаєш?
Давай, зроби мені контент.
Інтерв'ю.
Давай, скажи щось добре.
Інтерв'ю.
Щось добре.
Щось добре скажіть.
Щось добре.
Клас. Супер.
Привіт, маленький. Бачиш? Бродяга маленький. Так, прийшли пирожки.
Ілля тобі передав? Що ми тебе з мамою чекаємо.
А з чим у вас пампушки?
Чорниця, лохина з малиною, персик з яблуком, шоколад, згущенка, мак.
О, перці з яблуком. Саме які ти береш?
Галя, з чим брати?
Всі.
Так.
Але смакота. Я взяла з персиком. І сталочка, Вільям,
Є згущенка, є шоколад.
біжи. Донат.
Там дирочки нема, але він дуже смачний. А ну скажеш, смачно? Класно! Так, це наш сніданок, ковбаска, масло, хлібчик, омлет Вільяму, мені каву, водичку. Ще є такий сир. І зараз будуть налисники ще і сирники. Всім смачного. Дякую.
Смачного, дякую. Ой, сирник.
Сирнички з Стелі прийшли. Мої налиснички.
Не можна.
Так, купили лопаточки таку для Вільяма.
Для Вільяма купили таке, як ведерце, і тут ти ляш воду пісочок, воно так де крутиться.
Так. Зараз відкриємо, подивимося. Вільям, а ти що маєш, синочку? А, класно.
І ще йому докупили трохи.
Купила ще лопаточку. Надіємося, що діти поділяться.
Тут теж ще є лопаточка.
А за купальником прийдемо пізніше, бо стали мокрі купальники, там скоро буде продавати купальники.
За годинку. Заходимо на нашу базу, мама. Мам.
Маємо чим бавитись тепер. А він не хоче на пісочок, напевно, ставати. Іди сюди, Вільям. Бачиш, тут холодно, Вільям.
А чому ви не хочете?
Вже тепліє. Там трошки побавимося пісочки. Бабуся бавиться з внуками. Так, ми вже пообідали і прийшли трошки відпочивати. Хто тут їсть морозиво? Хто тут їсть морозиво? Смачно вам?
Да.
Класно! Так, моя кава.
Я вже з'їла. Я вже з'їла морозиво.
Ого!
Що, за одну.
Так, ми поки що відпочинемо на обід. Потім підемо знов плавати. Так.
Тепер мамина черга. Ой, чекай.
Всі завжди в кадрі, а мама поза кадром.
Тепер мамина черга.
А я хочу показати, як я теж вмію кататися.
Давай, катайся.
Боже, яка це насолода.
Таке в тінку воно прям качелька і такий.
View.
Дуже гарно. Зараз підемо в водичку і будемо загоряти. Я, знаєте, що я вже загоріла.
Будемо показувати.
Дивись, в мене вже ноги чорні. Отут особливо.
Мене теж. Ну, мене зараз в піску, але.
Дивись, дивись, як видно. Бачиш, коли в мене оці босоножки були ось так, бачиш вже?
Ага. Та це бачу.
Я ще буду сильно загоряти.
Мене зараз на камері точно так не видно, але мене теж дуже.
Але ти смуглява, дуже гарно, так.
Я дуже навіть на руках видно, що я прям дуже сильно
Ага.
А я не згоріваю, в мене така
Слухай, а я дивись,
загоріла.
шкіра, яка не горить.
Стала, а я зняла цей, може буде видно по годиннику, он де біле.
На камері, ну трохи видно, але на камері. А, да, видно, видно.
Видно.
Во, світло.
Диви.
То, мої тапки стали.
Ну і коротше. Ой.
Можна мені чоколадку?
Ми тільки що О, чоколадка.
<laughs>
Ми тільки що попробували воду, і вона дуже тепла.
Чоколад.
Прям дуже тепла.
А ви казали, американську нічого не везе.
Снікерс.
О,
Дайте, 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 дайте,
Можна
розходиться на ура.
дайте.
мені одну?
Смачно.
Дякую.
Приїхала сестра, цукерки роздає.
Попробуйте. Ням-ням-ням. Смачно.
Аня, Аня.
Пока.
Зараз заснула. Гойдалка в мене гарна. Каже моя баба, о, того що? Дирки були, що ти їх зашила? Мені хтось з дівчат віддав штани, бо тут так холодно, дуже вечора, до речі, хто буде відпочивати в Шацьку, беріть теплі кофти, штани, тому що комарі кусають, всяке літає мушкарня і холодно. Зранку, коли я встала, пішла, попробувала воду, просто тут льод вода. Йдемо на вечерю. Йдемо. Сьогодні щось нас смачненьке чекає. Вечеря, картопля смажена, салат з капусти і шашличок. Смачного, Вільмусік! Все, завершився наш вечір. Гуляємо з синочком по набережній. І дивіться, яка це краса, боже. Ніяка картина таке не передасть. Просто. Вон нам тут далеко ще видно.
Дякую вам за все, ваші перегляди. До зустрічі у новому відео. Па-па!